Убойний молоток SH8HP. Не знаю, що така назва замутна. Ой, подивимося, що всередині. Так. Стоїть він щось, коротше, 6 тисяч. Без чуть-чуть 6 тисяч стоїть. Так, всередині якась матерія, не знаю на що. Це що таке? Отвертка, щоб болти крутити. Так, отвертка є в нас. Ключ до болгарки. Так. Штука, щоб у вухах сірку чистити. Так, відкидаємо і дивимося сам убойний молоток. У мене такий був уже, якщо чесно. Я його продав. Купив собі ще одного. Купив, ну, реально удобна дуже штука. Це не перфоратор, це іменно отбойний молоток. Тут немає крутіння. Я знаю, що це не отвертка, це бітки. Це така типа зубильце, це піка. Ось цей ключ, це не до болгарки, то скажуть, що я взагалі дурний, не знаю на що це. Це сюди во запресовувати сюди масло, то що отакі. Ладно, не буду я відкручувати, можете на слово повірити. Сюди запресовується не масло, а спеціальна смазка для перфораторів і відбійних молотків. Ще в нас що в комплекті? Щотки є отакі ого. Ну, щотки ти щотки, та і все. Штука дуже удобна. Також, щоб якщо у вас є якась стройка, ще, що треба щось відовбувати, якийсь бетон, кирпичі і так далі, ну, апарат просто незамінний. Я думаю, як сюди що ставити, тут ні у кого питань не виникає. Ну ладно, покажу, говорили. Так, дивіться, що ми? Беремо нашу бітку. Ой. Раз. Поставили. Подовбали. Нажали, витягнули. Все. Замутного нічого. Все максимально просто і зручно. Штука реально дуже зручна і прикольна. У нас погода така люксова, ховається все. Так що, кого ще що цікавить, потім, може, буду ще щось довбати. Розкажу, покажу. Я вже ним і камінці довбав, і фундамент старий від забора довбав. Штука реально стояща. Все. Ніби на сьогодні по розпаковках усе. Що ще кого цікавить, питайте, розкажу, покажу.